Розв'яжіть рівняння. дев'ять, що ділиться на корінь квадратний з п'ять ікс відняти два, дорівнює корінь квадратний із виразу п'ять ікс відняти два. Розпочнемо із О Д З. Область допустимих значень. Підкореневий вираз п'ять ікс мінус два має бути більше рівне нуля. Але звертаємо увагу, що в нас корінь є в знаменнику, а на нуль ділити не можна. Отже, у нас буде не більше дорівнює, а просто більше нуля. Мінус два переносимо в праву частину, змінюємо знак на протилежний. Буде п'ять ікс більше двох, ділимо на п'ять, отримаємо, що х більше дві п'ятих, ну або нуль цілих чотири десятих. Залишимо так. Застосуємо основну властивість пропорції. Кому складно, допишемо в знаменнику ось один, і тепер по діагоналі перемножаємо. У нас буде корінь з п'ять ікс мінус два множиться на корінь з п'ять ікс мінус два. Дорівнює дев'ять, що множиться на один, тобто дорівнює дев'ять. Корінь множимо на корінь, корінь у нас другого степеня, отже, в нас і там, і там другого, отже, буде підкореневий вираз п'ять ікс мінус два і дорівнює дев'яти. п'ять ікс залишаємо в лівій частині, мінус два переносимо, змінюємо знак, буде дев'ять плюс два – одинадцять. Ділимо ліву і праву частину на п'ять. одинадцять на п'ять не ділиться, ділиться десять на п'ять, це буде два, дві цілих, дві цілих одна п'ята. Але такої відповіді нема. одна п'ята – це в нас нуль цілих дві десятих, тобто буде дві цілих дві десятих. Відповідь Д.